Село Зарванці, магазин «Садочок», вулиця Яблунева, три А. Житловий будинок загальною площею сто одинадцять метрів квадратних, має три кімнати зверху і величезну студію знизу, два санвузли і місце під сауну. Ви прокидаєтесь, і зранку у вас такий чудовий вид. Із студії з першого поверху чудовий вихід на літню терасу. Є озеро, в якому навіть є риба. Загальна площа ділянки десять соток. На будинку розміщений септик з переливом одинадцять з половиною кубів, заведене світло, дах має плоску покрівлю за технологією мембрани і утеплений двадцятьма п'ятьма сантиметрами пінопласту. Технологія плоского даху дає можливість встановити сонячні панелі. А три фази при встановлених сонячних панелях дають можливість не тільки споживати, а й продавати. Будинок знаходиться всього в чотирьох кілометрах від метро. Ціна даного будинку в цьому мальовничому місці сімдесят три тисячі доларів. Дзвоніть, продам.